Номер сім. Вивчайте нову мову. Вивчення нової мови – це не лише корисний навик, але й потужний інструмент для особистого розвитку. Мова відкриє перед вами нові горизонти, дозволяє глибше розуміти культуру інших народів та спілкуватися з людьми з усього світу. Знання ще однієї мови дає вам величезні можливості. Ви можете працювати з міжнародними компаніями, подорожувати без обмежень і навіть знайомитись з новими людьми, розширюючи коло своїх знайомств. Більше того, це може стати конкурентною перевагою на ринку праці. Не бійтесь починати з нуля. Сьогодні існує безліч ресурсів для вивчення мов, додатки, онлайн-курси, книги та навіть мовні клуби. Найголовніше – це регулярність і прагнення досягти результату. І пам'ятайте, кожен новий мовний бар'єр – це не перешкода, а можливість відкрити нові двері у світ. Тож вивчайте мови і розширюйте свої горизонти. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.